Кінець вересня дві тисячі двадцять четвертого. І у нас все готово для залиття бетонної стяжки. Але ж гарно все виглядає. І які ж щасливі ми були у той день. Трошки втомлені, але ж, знаєте, це ж радість яка. Я буду мало говорити у цьому відео, бо воно не потребує особливих пояснень. Заливається бетонна стяжка на наш дім. І це все. Просто гарні відео, картинки, як це робиться.
Якщо пам'ятаєте, у минулому відео я показувала, як ми кожного вечора закривали нашу ізоляцію плівкою, бо кожного вечора був дощ, а то й злива, знаєте, така дуже добряча. І ми переживали заздалегідь, що може таке трапитися, коли буде е, заливка бетону йти. Але ні, такого не трапилося, і все було чудово. І в день залиття бетону, і потім, коли він сох, була чудова погода. Ось так виглядала наша бетонна стяжка через день після залиття. Ще сировата, але вже дуже непогано виглядає. І тиск у трубах був такий ж самий, як на той момент, коли його заливали. Тобто нічого не змінилося, трубочки наші працюють. А це вже через два дні після залиття. Вже майже суха, виглядає чудово. В нашому будинку не буде напівподвального чи подвального приміщення. Ми вирішили, що нам не треба, нам і так багато місця. В більшості часу це будемо тільки ми удвох, тільки гості будуть приїжджати. Тобто ми вирішили, що нам ця додаткова площа не потрібна. Не знаю, правда, де я буду е, тримати всі свої заготовки, оту картоплю, моркву, капусту, куди це все класти. Але це ми потім подумаємо. Дякую, що були з нами, що дивитеся. До наступного разу, всього вам найкращого!